В воєнний час, як би то жорстоко не звучало, але ж це реалії сьогодення, багато хто пересвідчився в важливості володіти навичками надання першої домедичної допомоги. Мабуть, зараз такі відпрацьовані в реальних ситуаціях на полі бою мають саме військові медики. Такий досвід ні з чим не порівняти, а взяти його за взірець до конкретних побутових ситуацій буде на часі. Тому директором комунальної установи «Муніципальна варта» Тетяною Шахрай було прийнято рішення організувати навчання з тактичної медицини для працівників муніципальної варти, провівши практичні відпрацювання з представниками медичної служби окремого полку підтримки командування сил підтримки Збройних сил України.
Так как вы приезжаете первее, чем скорая помощь, вообще, как правило, самые первые на место там происшествия какого-то, и там могут быть пострадавшие, то есть вы должны знать, как оказать помощь, как его вот подготовить до момента того, пока не приехала скорая помощь.
Представники військової медичної служби в деталях розповіли та продемонстрували вміст аптечки, головне призначення якої – надати допомогу перш за все собі, так як основне правило будь-якої допомоги – збереження власного життя. Тому як і цивільним особам, так і інспекторам муніципальної варти спочатку треба оцінити ситуацію, а потім вже діяти. Співробітникам муніципальної варти такі знання та навички, алгоритми дій від професіоналів дадуть змогу надавати першу домедичну допомогу в конкретних життєвих, побутових ситуаціях, свідками яких часто стають інспектори, що прибувають на місце подій першими. А вміст аптечок, які будуть завжди при них, це ті основні засоби для надання першої домедичної допомоги у випадках дорожньо-транспортних пригод, побутових сутичок громадян, нещасних випадків з перехожими просто неба, травматизму під час падіння в стані алкогольного сп'яніння та інших ситуацій, які стаються під час чергувань. Під час заняття співробітники комунальної установи «Муніципальна варта» під пильним наглядом медиків практично відпрацювали набуті теоретичні знання. Як і де можна накладати сучасні турнікети для зупинки кровотечі замість застарілих жгутів, зрозумів кожен.
Что болит? Что болит? Нога. Нога, де? Нащупай ногу. Де? Оце?
Дышу.
Нормально? Все, два раза крути хватит.
Хорошо.
Хватит?
Да.
Все.
Если рана, вот, открываешь повязку.
Ниже колена надо.
Все, и вот смотри, вот продеваешь сразу.
Я правильно понял?
Да.
Тут туго сильно не надо.
Оно создает эффект давящей повязки.
В режимі питання-відповідь та наочна демонстрація відпрацювали і накладання бандажів, тампонад, оклюзивних пов'язок, еластичних бинтів, навички обробки ран, опікових, вогнепальних, накладання шин на переломи кінцівок.
Перелом.
Кладешь ногу. Вот так вот, видишь, вот она вот держит.
И опять держать.
Если у него здесь рана была, значит здесь Значит, здесь перелом.
Допустим, там перелом.
То есть его задача зафиксировать и бедро, и голень.
Набуття практичних навичок від військовослужбовців – це відпрацьовані уміння в реальних випадках. Їх поради закріплені досвідом. Як підійти до постраждалого, обстежити його стан, де стати і що далі робити згідно алгоритму дій, перевірити свідомість, локалізацію травми, головне – не нашкодити. Золоті правила першої домедичної допомоги. Варто діяти швидко, чітко усвідомлювати свої дії та пам'ятати про час, бо дорогоцінні хвилини життя швидко спливають.
Наложил жгут, молодец, турникет. Берешь ножницы, разрезал до раны, увидел рану, на рану, вот, прикладываешь. Повязка положена, жгут наложен. С вас дальше шина.
Такі прості, здавалося б, на перший погляд вміння елементарно накласти турнікет, бандаж, пов'язку, зупинити кровотечу можуть врятувати життя. А вміння, доведені до автоматизму, допоможуть не розгубитися в екстреній ситуації та надати першу домедичну допомогу постраждалому ефективно, без вагань і навіть професійно, що дуже важливо в реаліях сьогодення для кожного цивільного. А для співробітників комунальної установи «Муніципальна варта» це перша основа механізму дій при виникненні надзвичайних ситуацій, які трапляються під час чергувань. І тут головне пам'ятати, що домедична допомога – це підтримка життя у постраждалої людини, щоб дати шанс дочекатися професійних медиків, бо далі справа за ними. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.